Дивувались довго ми, збудували міст громи, та по ньому я і ти не зуміємо пройти. Він далеко і високо, досягне його лише око. Доброго ранку, діти! Тільки що я вам загадала загадку. Давайте я вам її повторю. Дивувались довго ми, збудували міст громи, та по ньому я і ти не зуміємо пройти. Він далеко і високо, досягне його лише око. Яка це відгадка, малята? Що на небі з'являється після дощу? Так, на небі з'являється різнокольорова веселка. Ось вона, діти. Різнокольорова веселка. Веселка складається з кількох кольорів? Із семи кольорів. Давайте їх разом назвемо. Фіолетовий, синій, ой, голубий, синій, зелений, жовтий, оранжевий та червоний. Сім кольорів. Зараз ви подивитеся казочку про веселку.
Мене звати Авокадо. Я подружка Тімаки. І сьогодні я розповім тобі кольорову казочку. Казка про веселку та кольори. Жило було маленьке кошеня. Воно було дуже допитливе і йому було все цікаво. Через це воно весь час потрапляло в дивовижні історії. На цей раз з ним сталося ось що. Одного літнього дня кошеня гуляло по вулиці і раптом побачило, що раптово потемніло. Піднявся вітерець, набігло багато хмаринок, сонечко зникло і пішов дощик. Як цікаво, подумало кошеня, чому ж іде дощик? Напевно, тому що сірі хмари закрили сонечко. Тільки воно про це подумало, як до нього звернулася маленька крапелька. Вітаю, мене звуть Крапелька. Давай дружити. Я прилетіла з он тієї сіренької хмаринки. Давай, відповіло кошеня. А розкажи, чому йде дощ?
Дощик йде, тому що хмари, які ми бачимо на небі, складаються з води, і ця вода потрапляє на землю у вигляді маленьких крапельок. Але я хочу тобі показати щось інше. Дивись, це ще цікавіше. У цей момент дощик закінчився. Виглянуло сонечко, і в небі з'явилася різнобарвна дуга. Вона була дуже красива і світилася різними фарбами. Ось це чудо! Вигукнуло кошеня. Що це? Це веселка, сказала крапелька. А можна на неї як-небудь потрапити і розглянути ближче? Запитало кошеня. Звичайно, я віднесу тебе туди, відповіла крапелька і підхопила кошеня. В одну мить кошеня та крапелька опинилися на горі, на веселці. Вона була незвичайна. У неї було 7 кольорів, один яскравіший іншого. Котику будь-що будь захотілося дізнатися, як називаються ці яскраві кольори, в які забарвлені смужки у веселки. І друзі опинилися на самій верхній смужці. Це червоний колір, сказала крапелька. В цей колір забарвлено безліч предметів. Найсмачніші з них – це полуниця, малина, вишні, помідори, яблука. Ще різні квіти, метелики, навіть бантики у дівчаток у волоссі червоного кольору. Це помаранчевий колір, переступаючи, продовжувала крапелька. Це колір абрикос, моркви, апельсинів, гарбуза. Наступний колір – жовтий. У нього забарвлене сонечко, зірки, деякі метелики і квіти, лимони, банани, дині, а ще маленькі курчата, пісок і соняшники. Зроби ще крок, і ти опинишся на смужці зеленого кольору, кольору лісів, полів, весняного листя, трави, ще огірків, капусти, кабачків і агрусу. Наступний колір блакитний. Це колір неба, волошок і незабудок.
Далі синій, колір морів і океанів, річок і озер. А це останній колір фіолетовий, колір фіалок, ожини, слив, смородини і баклажанів. Як шкода, що всі кольорові смужки у веселки закінчилися, засмутилося кошеня. Ти не засмучуйся, поспішила втішити крапелька, адже навколо тебе все таке різнобарвне, і ти зможеш у всьому побачити частину веселки, а іноді і саму веселку. А тепер мені пора на хмаринку. Дякую, крапелька, прилітай ще. Я буду обов'язково чекати тебе і обов'язково запам'ятаю всі кольори такої яскравої і цікавої веселки. Крапелька полетіла на хмарку. І з тих пір, коли на небі з'являється веселка, кошеня світиться від щастя, адже воно вивчило всі її кольори. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Ну що, діти, сподобалася вам казочка? Про що була казочка? Так, казочку ви подивилися про веселку. Про веселку. Давайте ми з вами повторимо, скільки ж кольорів складається веселка. Так, у веселки сім кольорів. Давайте ми з вами зараз ще повторимо ці кольори. Фіолетовий, голубий, синій, зелений, жовтий, оранжевий та червоний. Та червоний. А скажіть мені, діти, а коли ж з'являється веселка? Веселка з'являється після дощу. Після дощу. Після дощу сонечко світить і з'являється веселка. А де з'являється веселка? На небі. Так, молодці, малята. Домашнє завдання у вас буде вивчити кольори. Вивчити кольори і назвати їх. До побачення, малята, до побачення!